Рішенням обласних депутатів у Хмельницькому ліквідували МСЕК, а депутатку обласної ради Тетяну Крупу усунули від повноважень. Одним із головних питань 23-ї сесії було створення комунального закладу «Ветеранський простір «Ветеран ПРО». Його необхідність зумовлена великою кількістю військових та їхніх родин, які потребують підтримки.
І тільки за останні 3 роки відкритої агресії 5 тисяч ветеранів знаходяться у нас в області, які мають фізіологічні втрати, тобто вони поранені, ампутовані, їх потрібно протезувати і так далі. Загалом зі статусом ветеранів у нас в області нараховується 61 тисяча ветеранів. А якщо завтра буде демобілізація, тобто ми переможемо, настане мир, так, то ми повинні бути готові прийняти біля 100 тисяч наших військових.
Також буде сформовано постійну комісію, яка забезпечуватиме взаємодію між органами виконавчої влади, громадськими організаціями та громадами.
Напрацьоване функціональне спрямування даної комісії, воно було теж представлено зараз на розгляд цього питання. І я думаю, що ми всі ці питання будемо обговорювати, робити, здійснювати, і все буде добре. Головне зараз визначитися складом комісії і так далі.
Поки що юридичним, але не менш важливим було рішення про передачу у власність області Хмельницької центральної районної лікарні.
На сьогодні є правильна, на мій погляд і на погляд нашої фракції, пропозиція приєднати її до Хмельницького кардіологічного центру. І безпосередньо саме за таку пропозицію ми сьогодні проголосували. Звичайно, питання звучало на порядку денному, просто юридичне спочатку передачу майнового комплексу з Хмельницького району в Хмельницьку обласну раду. Я сподіваюся, що і надалі це питання буде виважено прийняте саме для того, щоб розширити наш кардіологічний центр.
Зокрема, депутати заслухали звіт голови обласної ради та інформацію про стан виконання бюджету у 2024 році. Ба більше, передали квартиру під користування родині рятувальника.
І відповідно до звернення нашої Державної служби надзвичайних ситуацій є потреба для забезпечення житлом одного з військових, який виконував свою роботу на прифронтових територіях, а саме розмінуванні, є потреба забезпечення житлом. І саме сьогодні депутати підтримали щодо передачі цієї житлової квартири у ДСНС безпосередньо і нашому військовому на потреби і їхньої сім'ї в тому числі.
Цьогоріч це остання сесія обласних обранців. Усі наступні напрацювання вони презентують вже у 2025 році. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».